Так, ну і що, ми маємо результат щеніння білих самиць від білого самця. Загальна кількість народжених 15, живими залишилось 14. Одне народжене було живеньким, але дуже кволим, і тому воно довго у нас не жило. Декілька годин. Так, тут є. Під час формування сім'ї було залучено 3 самиці і одного біленького самця. Одна з самиць, як виявилось, була, на мою думку, плоди розчинились, покрита вона була пізніше, і плоди розчинились все одно. Так їх і не залишилось. Я її от прощупав і помітив, що соски розміром приблизно, як ніби вона покрита місяця півтора лишенні. Тобто соски не виросли. Велика ймовірність того, все ж таки, що плід розсмоктався. Чи це буває внутрі? Так, це дійсно буває. І з книги можна дуже добре пам'ятається мені саме те, що жоден звір кліточного утримання не здатен в собі розсмоктувати так нутринят, ембріони, як нутрія. Тому і таке ми маємо. Це рідкість, але це буває, на жаль. Але ми можемо її десь реалізувати як тушку. Це також плюс. Це не те, що не вийшло, її десь викинули. Не проблема, нічого страшного. Отже, 14 нутринят від двох самиць, тобто в середньому 7, а якщо взяти всіх народжуваних, то навіть 7,5. І це більш ніж чудовий результат, тим більш для первісток, тим більше білий плюс білий. На цьому все. Всім вдячний за увагу та будьте здорові.